Дьявол прийшов украсти, вбити і погубити. І коли в людині живе якийсь демон, ну, іноді люди не придають цьому великого значення. Ну, щось там є, воно мене не тривожить так сильно, десь там я грішу потихеньку. Знаєте, у диявола є завдання вбити кожну людину, обікрасти кожну людину і загнати кожну людину в ад. Боб Ларсон, він мені казав, я, каже, з багатьма пасторами спілкувався, які не признають звільнення від бісів. Один пастир, такий, який довго так вчив, він приїхав до мене і каже, молись за моє звільнення. А той каже, ти ж вчиш, що в християнах бісів нема. Каже, та я вчив, що в християнах бісів нема до тих пор, поки вже пістолет у мене в роті був. Я хотів застрелитись. І потім я зрозумів, що це не я. А якщо це не ти, то це хто? Значить, є хтось, якась особистість, і вона в тобі, і вона контролює тебе. І що можна зробити? Просто звільнитись, і все. Тому перший ж крок – треба відріктись від всяких зв'язків з окультизмом. Якщо ти відрічешся від всякої допомоги дияволу на твоє життя, на сьогоднішній день цей вплив закінчиться. Друге, іноді від батьків передається демонічний вплив на дітей. Тому, коли ми кажемо, Господи, пробач моїх предків за всі гріхи, ми кажемо це не для них. Ми кажемо це для себе. Ми хочемо зупинити цей вплив через рода на своє життя. Третє. Пробач усіх. Всіх треба пробачати. Не раді них, а раді себе. Чому? Диявол дуже часто хапається за образу. Ну і останнє. Звісно, нам треба просити пробачення за свої гріхи. Тому що диявол завжди шукає грішну людину. Через кров Ісуса Христа ти можеш бути праведним.